двадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року, і ми знаходимося біля апеляційного суду міста Києва, де мало відбутися розгляд скарги товариства Smart Development відносно накладання арешту на земельну ділянку, що розміщена поряд з Солом'янським ландшафтним парком міста Києва. Засідання було перенесено в зв'язку з тим, що матеріали не надійшли з Солом'янського районного суду міста Києва до апеляційного суду. А наразі ми відвідаємо Солом'янський ландшафтний парк і подивимось, чи відбувається будівництво на його території, чи не відбувається. Такий вигляд має дерево в Солом'янському ландшафтному парку, котре навесні хотіли зрубати наші комунальні служби, але, як бачимо, на даний час дерево зелене та доволі живе. Наразі на земельній ділянці, що розміщена поряд з Солом'янським ландшафтним парком, ми бачимо, що жодних будівельних робіт не відбувається станом на сьогодення. Але бачимо, що на території Солом'янського ландшафтного парку відбуваються будівельні роботи, пов'язані з можливим перенесенням ліній електропередач з повітряних ліній на підземні. Тож в подальшому ми будемо слідкувати та тримати вас у курсі відносно всіх подій, що будуть відбуватися та відбуваються на території та поряд з Солом'янським ландшафтним парком.